Останнім часом випливає дуже багато речей, які знищують магію довкола ігор та ігрової індустрії загалом. І ні, магія нікуди не зникла, просто її стало значно, значно менше. І ні, я не про мікротранзакції чи повальний ухил у сервісні ігри. Я про зливи та інсайдерську інформацію, яка, як на мій погляд, робить індустрії тільки гірше. І зараз розповім чому. Привітулі. Я розумію і не звинувачую журналістів, які висвітлюють потаємну інформацію. Це їх робота. Проблема в людях, які першочергово діляться цією інформацією. Мені от цікаво, яка у них мотивація все це робити, чого вони намагаються досягти, який у них мастер-план. Якщо у вас є якісь ідеї, то пишіть, діліться ними, бо у мене щось нуль варіантів. І хочу трішки уточнити, що я не маю на увазі абсолютно усі зливи. Якщо інсайдер розкаже, що якась студія продається чи купується кимось, як це було з Activision та Microsoft, і та срати я хотів, хай купують кого хочуть, що хочуть. Але от з іграми зовсім інша справа. Уявіть, якби Hi-Fi Rush злили б за день чи два до анонсу. Так, це не зробило б гру гіршою, але ефект анонсу та й загалом настрій довкола гри були б зовсім іншими.
And if this game hasn't already leaked, fingers crossed, we hope it's a pleasant surprise.
З гучних зливів останніх років це вже ж GTA 6. І я навіть не про минулорічні сирі кадри гри, а про трейлер. Рокстери зробили завчасний анонс, запустили відлік, купу людей в очікуванні рахували години та навіть хвилини, аби побачити, по суті, майбутнє ігрової індустрії. А хтось взяв і злив трейлер в мережу. Рокстари не витримали і такі, типу, нате, жріть, не буде вам свята. Звичайно, вони не так написали, але підозрюю, що настрій у них був саме такий. Намалюй картину. Ти знаєш, що в конкретний момент, в конкретний час на тебе чекає щось надзвичайне. І так, з одного боку, класно, коли це щось можна подивитися раніше, але це просто знецінює всю атмосферу та руйнує оцей от стан очікування свята. А як ми знаємо, очікування цікавіше за саме свято. І ось цей стан очікування, найкраще, що може бути, його у нас відбирають розумінням того, що в будь-який момент трейлер в даному випадку з'явиться у якогось ноунейма в Твіттері чи на Reddit. Тож який сенс чекати? З новими іграми ще гірше. От скільки анонсів за останні роки, особливо AAA ігор, вас здивували? От так, щоб про гру взагалі нічого не було відомо до її анонсу. З останнього, мені здається, це анонс Blade від Arkane, авторів Prey та Dishonored. Принца Персії злили, причому обох, здається, дату виходу Зоряних війн теж злили.
Дивно, що перелічую ігри Ubisoft. Нещодавній анонс нової гри авторів Kingdom Come Deliverance теж злили. Ну, можете вгадати, що це буде за гра. Причому в подібних випадках готується піар-кампанія, гру завчасно показують блогерам та журналістам, дають їм можливість підготувати матеріали. Потім робиться анонс з епічним трейлером, а блогери діляться враженнями від побаченого. І в результаті всі задоволені. Розробники підготували та зробили крутий анонс, блогери отримали порцію ексклюзивного контенту, а гравці гру, яку варто чекати. Саме так було з The Rogue Prince of Persia і колись раніше з Apex Legends, просто що її випустили одразу з анонсом.
Game is free and it's live now.
Окрім того, що на подібний маркетинг витрачаються тисячі, а то й мільйони доларів, багато людей всередині студій справді хочуть подарувати гравцям свято, а якийсь мудень все це руйнує єдиним постом у Twitter. Проклята мережа, чесне слово. Хоча чого я на інсайдерів бочку кочу? Інколи в лайно вступають і служби, які надають віковий рейтинг іграм. Чи, наприклад, якийсь австралійський відділ видавця публікує трейлер завчасно. Та найбільше джерело таких непрямих зливів – це великі мережі магазинів. Bethesda на одній E3 навіть висміяли такий ранній анонс Rage 2 завдяки канадському Walmart.
We're starting with a game that we announced a few weeks ago through our friends at Walmart Canada, best known for their low prices and ability to keep a secret.
Ще одна проблема: деякі інсайдери так сильно підсіли на цю голку інсайдерської інформації, що, мені здається, вони вже просто шукають, як ці нюхачі, щоб це його таке злити. І інколи доходить навіть до смішного, як це у нещодавньому випадку з remake Dead Space 2. Якщо коротко, то Джеф Граб сказав, що EA скасували розробку remake Dead Space 2, бо remake першої частини не виправдав очікувань. Одразу ж вийшла EA, що насправді здивувало багатьох, і заперечили дану інформацію. Remake сиквелу навіть не був у розробці. Тоді знову вийшов Граб і сказав, що EA кажуть неправду, бо remake навіть мав кодову назву. Після чого вже явився батя, ну тобто Джейсон Шраєр, роздав усім запотиличників і розставив все по місцях. У студії якийсь час розглядали ідеї повноцінного сиквелу або remake другої частини, але обидва проєкти не отримали зелене світло, а відтак не було що скасовувати. А всі ті розробники вже давно працюють над грою про залізну людину та новою батлою. Але це ладно, Граб поважна людина, подумаєш, не розібрався трішки з кодовими назвами. Але ж бувають випадки, коли інсайдер буквально цитує новини і видає це за інсайдерську інформацію. Ось цей пан, ну якого ви бачите на екрані, чи пані, мав кілька правдивих зливів, але деякі останні з них ну дуже важко назвати інсайдами. Наприклад, він сказав, що Horizon 3 анонсують пізніше, ніж планувалося. І що значить оце буде анонсовано трішки пізніше? Пізніше це коли рак на горі свисне, чи що?
Пізніше, а коли вона мала бути анонсована? Чому її не анонсували в той час, коли мали б, а анонсують пізніше? Ну, типу, блін, що це за інсайт такий? Я теж можу зараз сказати, що The Last of Us Part 3 буде анонсована пізніше, ніж зазвичай планувалося. Ну і, до речі, про TLOU він теж сказав, що гра зараз не в розробці, але на ранній стадії. І на ранній стадії це на якій саме? На тій, про яку Дракман сказав в документальному фільмі, що в нього є ідея? Чи вже сценарій повноцінно пишуть? Чи, можливо, вже якийсь концепт ігроладу є? Ну, в чому інсайт? Це ж просто переказ публічної інформації. І це ж стосується того, що студія зараз активно працює над новим IP, яка й буде наступною грою студії. На сайті Naughty Dog ми ж такого ніколи не бачили.
I don't have a story, but I do have that concept.
Треба вже трішки фільтрувати ось ці інсайди. Якщо що, я не применшую компетентність цих панів чи пані, але деякі з них вже загралися в експертів настільки, що берегів просто не бачать. Ну, чесне слово.
So it does feel like there's probably one more chapter to the story.
Я давно сумую за тими часами, коли кожний анонс був реальною несподіванкою і викликав цей вау-ефект лише самим фактом несподіванки, що він відбувся от просто отак от. Я досі пам'ятаю, як не спав всю ніч і в прямому етері дивився презентацію Sony на E3 2016 року, коли анонсували новий God of War. Ви тільки послухайте реакцію людей в залі. І я в кімнаті кричав не тихіше, ніж вони. Ну, може, хіба що трішечки. І так, були чутки, що нова частина Бога війни може переїхати до Скандинавії, але жодної конкретики і тим паче жодних зливів не було. Я тоді радів як дитина. І ось це відчуття справжнього ігрового свята зливи у нас, ну, у мене забирають. Я хочу дивитися презентацію і радіти, дивуватися, кричати в монітор від радощів, тому що анонсували гру, яку я давно чекаю, або просто показують щось нове, чого я до цього не бачив, не анонсоване і цікаве, класне. З кожним роком ігри дивують все менше. І ні, не тому, що вони стають гіршими, просто я стаю старішим. І сюрпризи – це одне з небагатьох, що ще може приносити радість. Хай навіть у результаті ця гра виявиться абсолютним сміттям, але момент анонсу та надії на щось хороше, вони безцінні. Як і безцінною є підтримка ось цих людей, особливо Данила Румянцева. Також дякую Шоколядку Євгену, що повернувся. Побачимося вже ось в цьому відео, бережіть себе і далі буде. Бувайте!